Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to the Queen! Отже, хлопці і дівчата, сьогодні, як завжди, важливе відео. Відео буде стосуватися аптечок, IFAK, цивільних та військових. Сьогодні ми поговоримо про те, чи дійсно військова аптечка, військовий IFAK буде кращий, ніж той, що ви можете купити десь у цивільному магазині, на eBay, Амазоні тощо. Чи може ви можете зібрати це все власноруч і отримати те саме? Поговоримо про це. А зараз, будь ласка, нажміть на паузу і напишіть мені наступне, якою аптечкою користуєтесь саме ви. Бо для мене це важливо, бо я хочу знати, чи є у вас гарні аптечки, чи вмієте ви ними користуватися. Дякую вам. Посилання на мій... Отже, хлопці та дівчата, почнемо. В першу чергу ми розглянемо ось такий комплект. Це те, що видається в армії Сполучених Штатів. Повний комплект IFAK два. Далі ми розглянемо комерційну аптечку від ар ті ес Tactical. Розглянемо аптечку, складену волонтерами, і аптечку для цивільних, яку склав я. Ми вже розглядали, відео буде в описі, тому можете на це не дивитися. <laughs> Дивіться, зараз я хочу відкрити, подивитися, що в мене є в IFAK або в Individual First Aid Kit для армії Сполучених Штатів. Все дуже просто. Ми одразу бачимо, з чого воно складається. Два турнікета в індивідуальних а, підсумках, ніж для того, щоб зрізати а, одяг та спорядження, і сам IFAK. Отже, дивіться, один, другий, come on, витягайся, другий, третій і четвертий. Перший розглянемо наш ніж. Нічого особливого, це невеличкий гербер, а, зроблений в Штатах, чіпляється на спорядження за допомогою моллі. Виглядає ось так. Ріже дуже добре, має стеклобій, досить гарна річ. Але якщо вибирати між цим та ножицями, я би вибрав ножиці. Але це теж дуже крута і гарна річ, і вона працює. Отже, відкладемо її у сторону. А, ось такі штуки. Це спеціально зроблені підсумки для того, щоб запобігти а, впливанню негативних факторів довколишньої середи на турнікет. Відкривається дуже просто, потягнули, і він розвалився. Тут катівський турнікет складений, як має бути на заводі. Нічого складного, нічого суперового. Він розкривається, можете побачити, як все це називається і з чого воно складається. Тобто ось ця плівка, вона може, плівка, перепрошую, вона трошки захищає турнікет від ультрафіолету, таке інше. Те саме робить ось цей чохол, ось цей е, підсумок. Окей? Все. Склали їх два. Взагалі-то ми носимо з собою там по чотири-п'ять турнікетів. Ось це вже IFAK. Це та аптечка, котра чіпляється на MOLLE інтерфейс. І все. Це кордура, все дуже чітко, все дуже гарно. Вона не дуже гладка, але займає трошки місця. Тобто тут у нас йде один, два, три, чотири має бути стропи MOLLE. Ось. Наприклад, ось тут ми бачимо тільки на дві стропи. Бачите, наскільки вони різні. Ця трошки гладша, ця трошки пласкіша. А в чому плюс цього IFAK? Ну, в першу чергу, що тут написано, що це IFAK і він американський. Є інструкція по тому, як дбати про сам чохол, і він витягається або наліво, або направо. Як це працює? Дуже просто. Ви вхопили його і потягнули. Коли ви це робите, він оп, вилітає. Отако. Бачите? Плюс у нас завжди є такий ось невеличкий а, штирок, який не дасть вам загубити те, що сховане в IFAK. З чого складається сам IFAK? Давайте подивимося. Це дуже просто. Як завжди, в нас вже є, в нас вже є два турнікета, в нас є невеличкий маркер, в нас є чотирьохдюймовий а, ізраїльський бандаж, в нас є трубка назальна, в нас є рукавички, в нас є а, бинт, і в нас є ось тут, де нам iShield, ага, ось. Ось тут є iShield, це спеціальна така штука, якщо ви, не приведи Господь, отримуєте поранення в око або щось на кшталт, то цим ви маєте його закрити. Ще інколи ми докидаємо, а ось він і є, дивіться, є спеціальний або армований скотч або лейкопластир. Тобто все дуже просто. Ви бачите, що все підписано, ніяких питань з цього приводу бути не може. Тобто все, що треба, тут буде підписано. Тобто по-другому ви його не зберете. Чи щось ми забули? Так, ми дещо забули. Є ось тут така кишенька, куди вкладаються деякі дуже цікаві і вкрай важливі речі. Ось дивіться. Come on. Я знаю, що деякі люди про цю кишеню не знають. Це наші грудні наліпки, печатки. Бачите? Chest seal. Тобто для того, щоб запобігти пневмотораксу, використовується ось оце це. Це зроблено в Америці. Також у нас є картка пораненого. Tactical Combat Casualty Care Card. Тобто тут ми наносимо все, що знаємо про характер поранення тощо. Чіпляється до тіла самого пораненого. Розумієте? Це важливо, це рятує час і може і врятує життя пораненому, якщо ви правильно це запишете. Тому що медики, коли будуть проводити евакуацію, вони не будуть витрачати час на пошук додатково, вони вже будуть знати, що сталося. Чи він отримав поранення від артилерії, чи наступив на міну, чи він обгорів, чи він впав, чи це була граната, чи це був якийсь само, саморобний вибуховий пристрій або щось інше. Розумієте, також тут буде написано, написано все, що стосується самого воїна. Ось, бачите. Це те, що стосується армійського IFAK. Нічого надзвичайного. Ви бачите, що все, все дуже якісне, але деякі речі треба дійсно людям пояснювати. Тому що я знаю хлопців, котрі вперше отримали, отримавши ось такі е, IFAK, вони не знали, що тут є додаткова кишеня з усім цим добром. Також є нюанси, як його правильно складати. Тобто він має бути максимально плаский, тому щоб він не е, Я сказав про бинт. Якщо ні, то ще в нас бинт є. Звичайний. Без е, всяких е, кровоспинних. Заліпили. Дивіться, далі у нас є ось тут ще такі речі. Знаєте для чого? Правильно, для чого. Тобто ми зараз його складемо. Вкладаємо з тієї самої сторони, з якої ми його виривали, або з іншої. Це не має якоїсь різниці, окрім того, що його вкладати треба таким чином, щоб наші ось ці велкро змогли зафіксуватися ось тут. Тобто, бачите, один і другий. Якби ми його перевернули, воно було б дещо не так. І далі ми його просто ось так пакуємо. Раз. Так само. І два. Come on. Ось так виглядає IFAK вже готовий. Далі переходимо до комерційної, комерційної аптечки. Бачимо, що вона зроблена трошки з іншого матеріалу. Матеріал дещо легший і, я б сказав, трошки високотехнологічніший. Ось тут в нас є місце під турнікет. Чогось, чогось він вивалився. Тобто одразу аптечка йде з турнікетом. Одним, правда? Хочете побачити ціну? Я думаю, що ми вставимо десь тут посилання або на сайт, або ще де-інде, де вона є, побачите, що там і як. Тобто ось так вона йде. Така аптечка з одним турнікетом. З... В неї немає змоги відірватися, так вона буде прикріплена до вашого спорядження, але вона відкривається повністю. Тут є у нас велкро-панель, ми її просто раз, і вона розкладається. З чого складається вже ця аптечка? Давайте почнемо з малого. В нас є назальна трубка для дихання, в нас є спеціальний клапан для того, щоб, коли ви робите сі пі ар, вставляти це в рот пораненому, і він не дає йому випускати повітря через рот, тобто клапан. Ви дихаєте через це, робите йому штучне дихання. Також є змазка для того, щоб вставляти трубку, але е, замість змазки можете використовувати що завгодно, навіть його кров, або свою слину, whatever, або слину пораненого. Це невелике питання. У нас є обов'язково е, лейкопластир, в нас є хімічне світло, в нас є невеличкий зовсім ось такий маркер, такий самий, як там. В нас є бинт. Не для того, щоб бинтувати, для того, щоб робити тампонаду. В нас є бандаж. Він Такий самий, просто інша фірма. Бачите? Ось. Emergency Bandage. У нас є декілька елементів кровоспинного. Вони невеличкі, тут скільки декілька футів, здається. А, два фути. Ось, два фути для тампонади поранень. Також у нас є грудні пломби, печатки, наклейки, що завгодно. Так само ми ці речі можемо зімпровізувати за допомогою чого завгодно, там, наприклад, ось цієї упаковки і нашого а, скотчу або лейкопластира. Ось і все. Тобто нічим він майже не відрізняється. Що там по ціні, чесно кажучи, не знаю. Що дорожче, теж не знаю. А, є таке питання, а що ж краще, комерційна чи, а може, все-таки військова? А ось дивіться, хлопці, для справжніх військових питання це не стоїть, а для тих, хто у тусі <laughs> недавно, воно стоїть. Зрозумійте наступне, що військове, воно не завжди краще комерційного. А часто густо воно гірше комерційному, того, що воно дешевше. Воно може бути крепше, крепчим, <laughs> але воно буде дешевшим. Тобто воно проходить конкурс. Я не знаю, як в Україні це зараз робиться, але в Сполучених Штатах проходить конкурс і вибирають те, що відповідає стандартам, але не коштує дуже багато грошей. Розумієте? Так званий military grade. І це викликає багато жартів. Окремо хочу подивитися і показати вам ось ці ножиці. Вони дуже круті. Дійсно, класна штука, класна річ. А, тобто, дивіться, якщо вони у вас на вашому екіпіруванні, тобто ви можете не відчіпляти ось це, вони вириваються одним рухом просто, без всяких питань. Тобто ви їх не загубите, але якщо треба, раз, і вони у вас. Тобто ці ножиці не дадуть вам змоги поранити людину, тому що ось ця річ, вона взагалі-то досить тупа. Класна штука, багато-багато нюансів, багато методів, як їх можна використовувати. Тому дуже раджу мати таке, або якщо немає якогось ножа. Далі, це одна з тих аптечок, які мені передали хлопці для інших хлопців. І вони всі вже давно на фронті. Одна лишилася в мене, ще нікуди не поїхала, ось зроблю. Так, давайте побачимо. Тобто це Простий, простий, простий підсумок, але він може бути відривним. Тобто він фіксується на фастекс. Ось ця частина кріпиться до вашого спорядження. Якщо що сталося, ви тільки на рес, вхопили його, відірвали. Рвись, падло. <laughs> Так, перепрошую. Ви його вхопили і відірвали. Ось. Тобто ця частина у вас лишається на вашому спорядженні, а з цією частиною ви вже працюєте. Ви його жбурнули комусь, і той хтось вже його використовує. Ну, це так. Або зірвали з його тіла і використовуєте. Тобто ця аптечка була зібрана окремо волонтерами. Дякую, хлопці, ви чудові. У нас одразу є грудні наші печатки. Так само є інструкція по використанню. Нічого такого. Бум. Для чого? Ви все знаєте, все розповідав. Книжка буде в описі, читайте. Бум. Далі в нас є бинт, в нас є раз рукавички, два рукавички. Маркер. В нас є, а, до речі, маркер Milwaukee. <laughs> Чудова річ. Оп. Ось такий. Дуже тоненький. Гарна річ. А, якщо ви не знали, то Milwaukee виробляє багато цікавого інструменту. У нас є стандартний катівський турнікет. Ось він. Спакований е, сьоме покоління. В нас є ножиці від North American Rescue. Абсолютно круті, з таким отвором. Теж чудово працюють. Це оригінал і це дуже круто. Тобто навіть температуру тут було написано, наскільки мені пам'ятається. Так, ось температура, в, при якій її треба, їх треба обробляти в автоклаві, тобто кип'ятити. Бум. Далі дивимося, що далі скомпонували хлопці. Відкриваємо, дивимося, що в нас тут. Це невеличкі такі захисні штуки при м- опіках. Знову QuikClot – це гемостатичний бінт невеличкий, два фути, це трошки менше метру. Що це в нас? І ще одна річ, і ще один о, дресінг, напевно, що так, з гідрогелем для а, опіків. Далі. І ще наліпки. Ти диви, United States Marine Corps. Супер. Дуже круто. Так, більше тут нічого немає. Тут нічого немає. Далі в нас є гемостатичний бінт. Бачите, Combat Catch. Скільки він тут у нас? Пам-пам-пам. чотири ярди. Це досить багато, три цілих сім метра. Тобто цим можна зробити гарну тампонаду.
Це в нас вже скільки? Шестидюймовий. Так, шестидюймовий, дюймовий, перепрошую, ізраїльський бандаж. Дуже крута річ, трошки більша, ніж ті, які були в нас до цього. Звичайний бінт і все. Тобто, дивіться, хлопці, щось мені здається, що ось ця аптечка, котру компонували окремо, вона коштує трошки менше. Я не можу за це говорити на сто відсотків, але так мені здається. Тобто, ніяких проблем з компонуванням аптечок зараз не має бути. Є безліч фондів, які допомагають зе ес у, те ер о та іншим хлопцям, які боронять Україну зараз. Є безліч людей, які за власний кошт це купляють в Україні, за кордоном тощо. Тобто, якщо у вас немає цього, хлопці, шукайте. Йдіть до офіцерів, пишіть фонди, хай вам знайдуть аптечку. Якщо немає де знайти, бляха, купіть. Це ваше життя. І якщо ви не проявите ініціативу, то буде дуже-дуже шкода. Отже, ми розглянули зараз аптечки військові, аптечки цивільні і аптечки, зібрані волонтерами. З вами був Олександр Святов. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Якщо це так, то, будь ласка, натисніть лайк, напишіть коментар та скажіть, що б ви хотіли побачити далі. Всі посилання будуть в описі. З вами був Олександр Святов. До зустрічі!